Коли мова йде про тепло у вашому домі, стальні панельні радіатори – це не просто залізяки на стіні. Це ключовий елемент системи, який при правильному виборі забезпечує максимальну економію та комфорт. І саме тому сьогодні ми розберемо їх від А до Я. Наше завдання – розкрити всі секрети вибору, щоб ви могли приймати рішення як справжній експерт і обирати не просто за ціною, а з розумінням надійності та ефективності. А з вами Віталій, і ви дивитесь канал інтернет-магазину ТТСК. Поки ви ставите лайк цьому відео і підписуєтесь, ми починаємо наш детальний розбір. І почнемо ми, звичайно, з конструкції цих красенів, які сьогодні стали справжнім народним вибором, бо мають чудову тепловіддачу і при цьому досить демократичну ціну. По суті, це цільна конструкція. Дві сталеві пластини, зварені між собою, утворюють канали, по яких рухається гаряча вода. А для підсилення тепловіддачі між цими панелями приварюють ще й спеціальні ребра-конвектори. І, власне, саме в цьому і полягає їхня найголовніша перевага. Це просто величезна площа тепловіддачі, адже завдяки суцільній панелі та цим внутрішнім гармошкам площа контакту металу з повітрям виходить колосальною. Тому такий радіатор витискає максимум тепла з кожного літра води, створюючи потужний ефект конвекції. Тобто тепло не просто випромінюється, а й активно прогріває все повітря в приміщенні. Вибираючи їх, ви зіткнетеся з головними параметрами. Це висота від 300 до 900 мм і довжина до 3 метрів, причому крок цієї довжини, як правило, 100 мм. Але найголовніша їхня характеристика – це типорозмір, який маркується двома цифрами, і найчастіше ви побачите 11, 22 та 33 типи. Перша цифра – це кількість панелей, а друга – кількість цих конвекційних ребер. 22 тип, наприклад, це дві панелі і два ряди конвектора. І це наш безумовний фаворит, бо дає найкращий баланс тепла і ціни. Хоча ви можете зустріти і 10-й тип без ребер, і 21-й з одним ребром, але у нас їх беруть рідко, бо клієнти зазвичай хочуть максимум потужності з одиниці площі. Окрім типу розміру, варто звернути увагу і на підключення, адже тут є два основні варіанти. Бокове – найпростіший і часто найдешевший. І нижнє – більш естетичний і сучасний вибір, коли всі трубки акуратно приховані. І тут є важливі нюанси. Нижнє підключення може мати вихід зліва, справа або навіть по центру, але деякі виробники роблять універсальне підключення. Це топ-рішення, коли на передній і задніх панелях немає вушок підкріплення. Тому радіатор можна повертати як завгодно, що значно спрощує монтаж. Радіатор із нижнім підключенням зазвичай має вбудований термостатичний клапан, що дозволяє одразу встановити термоголовку і регулювати температуру у кожній кімнаті окремо. А це, знову ж таки, додаткова економія і комфорт.
Тож чому ж вони такі популярні? По-перше, вони дуже швидко нагрівають і швидко віддають тепло. По-друге, це економічність. Для їхньої роботи потрібен відносно невеликий об'єм теплоносія, а це означає, що ваш котел витрачає менше енергії, що є прямою економією ваших грошей щомісяця. Але давайте будемо чесними до кінця і поговоримо про недоліки, бо вони тут теж є, і головний ворог сталевого радіатора – це корозія. Сталь, як ви розумієте, любить стабільність. Тому якщо із системи на літо зливають воду і радіатор стоїть сухий, він починає іржавіти зсередини просто на очах. Та й до гідроударів, тобто різких стрибків тиску, він ставиться не дуже добре. Саме тому зона використання сталевих панельних радіаторів має чіткі межі. Це просто ідеальний варіант для автономних систем опалення, тобто для приватних будинків, котеджів або квартир із власним котлом, де тиск невисокий, а якість води ви контролюєте самі. А от у старі системи центрального опалення багатоповерхівок я їх ставити категорично не рекомендую, бо там вони довго не проживуть і краще вже взяти биметал. Тепер про монтаж, бо навіть найкращий радіатор можна зіпсувати неправильною установкою. Вішати його треба строго за рівнем, але найважливіше – це відступи. Тому запам'ятовуйте цифри. Від підлоги має бути мінімум 10-12 см, щоб холодне повітря могло заходити знизу. Від підвіконня зверху теж треба залишити хоча б 10 см, щоб тепле повітря виходило вільно. І від стіни відступаємо 3-5 см, щоб не гріти вулицю, а гріти кімнату. Щодо схем підключення, то тут фізику не обдуриш. Найефективнішою є діагональна схема, коли гаряча вода заходить зверху з одного боку, а виходить знизу з протилежного. Так радіатор прогрівається максимально равномірно по всій площі. Якщо у вас радіатор невеликий, до метра чи півтора, то цілком вистачить і звичайного бокового підключення, коли вхід і вихід з одного боку. Це простіше в монтажі і виглядає акуратно. А от якщо ви купили довжелезний радіатор, скажімо, на 2 метри і підключили його лише збоку, то будьте готові, що дальній кут буде холодним. Тому для довгих моделей тільки діагональ або спеціальне сідлоподібне підключення знизу. А ще одне вічне питання, яке мені задають постійно: як же правильно підібрати радіатор, щоб взимку не ходити по хаті в куртці? Тут є золоте правило по потужності, яке працює у 90% випадків. На 1 квадратний метр вашої кімнати потрібно 100 Вт. Тобто, якщо у вас кімната 15 квадратів, вам потрібен радіатор на 1500 Вт. Але це за умови, що висота вашої стелі не перевищує 2,7 метри. Бо якщо стелі вищі, то рахувати по квадратах вже неправильно. Тут треба підбирати радіатор виключно по об'єму приміщення. Але потужність – це ще не все, бо важлива і геометрія. Щоб ваші вікна не плакали взимку і від них не тягнуло холодом, довжина радіатора має становити мінімум 60-70% від ширини віконного отвору. Це створює правильну теплову завісу, тому не женіться за короткими і товстими радіаторами. Краще візьміть довший, але тонший, це буде значно комфортніше.
І остання порада від мене: не економте на кранах і обов'язково ставте термоголовки, бо радіатор – це лише двигун, а термоголовка – це кермо, яке дозволить вам керувати кліматом і не спалювати зайві гроші, коли на вулиці потепліло. Ну що, друзі, тепер ви знаєте про сталеві панельні радіатори все, що треба для свідомого вибору. Але якщо у вас залишилися сумніви або ви хочете, щоб ми порахували систему опалення саме під ваш будинок, не соромтеся, переходьте за посиланням під відео на наш сайт ТТСК, дзвоніть нашим менеджерам, вони у нас хлопці толкові і допоможуть підібрати ідеальний варіант. З вами був Віталій, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди, і нехай у вашому домі завжди буде тепло і затишно. До зустрічі!